Багато. Наш Мітюша.
Мене звати Ірина. А років мені, якщо доживу до червня, то буде мені 82 вже. 82. Брати були в партизанці, та я теж їм допомагала. Де мене послали, де як було. Спали в сусідів і прийшли додому. Рано мама корову подоїла, і мені то молоко зрихтували, все, і йти. І я відкриваю двері, а москаль мене за той. Как звать? Кажу, Ютка. Не своє, бо я Хацко моє. А що ти здесь делаешь? Я кажу, прийшла Стефу кликати до поїзда. А Хацко Іру знаєш? Тобто мене. Кажу, знаю, а де вона? Я кажу, що за нею ходжу чи що? І так кликали мене до хати і багато дечого випитували, але я так їм все відповіла, що вони не підозріли, що то я. І так йшли москаль коло москаля, так, чи ліс, чи долина, чи що. І туди з тої сотні, що там стояла, 22 хлопці забили, і в тім числі брата мого Влодика.
8 червня 45-го.
8 червня 45-го року. Полягали діти, мов скошена трава, над ними ся знущала червона Москва. Над ними ся знущала червона Москва. А як на Україні не буде вже сміття, а як на Україні не буде вже сміття, тоді на Україні буде вільне життя. Яремні путами вже порвали і зруйнували царський трон. Спів ярем і тюрем, і тим до ясне сонця у взір, а вся Україна.
Тут ваша.
А то я в Сибірі в лікарні там робила вже, як я вже замуж вийшла, то я тут робила.
Тату, вам кажуть доброго дня.
Доброго здоров'я, дай Боже вам здоров'я.
Ви Сибір.
Павлова адреса, ото старшого брата адреса. З лукавої долі ми безсилі і хвилево маємо її коритися. Та це тільки хвилево, ніщо не є вічне.
Сталін колись хотів загарбати всю Україну, бо Україна дуже є, хоче медом і молоком, казали, хоче медом і молоком. Що все родилося, бо то люди були побожні і Боже все їм давав. Все родилося на полях і в садах люди дуже були працьовиті. А москальня то була такі, вони не хотіли так робити. Вони руська водка, чорний хліб, сільотка, тільки все співали собі. Ось. Нема добрих тепер провідників наших, нема. Нічого не думають, продають тих людей бідних, як скільки тих людей. Я кажу, так добре, що ми в селі якусь бульбу маємо, якесь щось маємо, ми виживаємо. А як ті, що у Львові живуть і тільки ту одну пенсію мають, більше нічого. Правильно, а що ж, а на що нам той День Побєди? Скільки наших людей загинуло, і то не наша побєда, то їхня побєда, вони здобули. Все, то хай собі тішуться. Я ще Буська не бачила. Вже, кажуть, бузьки давно прилетіли, а я ще не бачила Буська. Приснив мися сон дивненький, що я вдома ночував. Пробудився, а я в лісі, став та гірко заплакав. Україно, Україно, твоя доля є гірка, ворог з хати виганяє молодого козака.